Привіт усім! На огляді сьогодні смартфон Cubot Note 50. Типовий сучасний бюджетний смартфон з мінімальним набором опцій, необхідних для сучасного користувача. Комплектують смартфон інструкцією, кабелем та блоком для заряджання, а також скріпкою та гумовим прозорим чохлом. На правій частині корпусу знаходиться кнопка блокування, а також ультразвуковий сканер відбитків пальців. Зліва слот для сім-карт, а також суцільна кнопка регулювання гучності. Всі кнопки натискаються чітко та не видають зайвих звуків. Знизу знаходяться мікрофон та динамік, а також Type-C порт для заряджання смартфону чи підключення його до комп'ютеру. Зверху на торці пусто. Позаду розташований блок з двома камерами та спалахом, все дуже стильно та акуратно. Попереду смартфону розміщений дисплей, камера в каплевидній вставці по центру, а над нею динамік та датчики наближення і освітлення. Товщина смартфону дещо більша, ніж у конкурентів – 1 см, а вага також немаленька – 233 грами, а зумовлено це великим акумулятором і металевими елементами корпусу. Так, за рахунок цього смартфон у руці відчувається доволі міцним та надійним, якість збірки також на висоті. У чорному кольорі смартфон виглядає дорожчим, ніж є насправді. Що приготував для нас виробник в технічному плані? Давайте розповімо. Процесор Unisoc T606 – це дуже розповсюджена модель з 8 ядрами, яка створена для бюджетних смартфонів. Має підтримку 4G інтернету, а швидкість роботи системи нормальна. Фрізів занадто явних не буде. Працює модель на Android 13, працює стабільно та задовольнить більшість користувачів. Базовий набір Google додатків вже встановлено: YouTube, Gmail, Google Chrome. Пам'яті в смартфоні 256 ГБ постійної та 8 ГБ оперативної. Акумулятор має місткість 5200 мАч, тож автономність протягом доби гарантована. Ну і завжди приємним бонусом є наявність NFC модулю, тут він присутній. Пристрій підтримує встановлення двох сім-карт, запису розмов немає. Процесор хоч і доволі простий, та все ж навіть в більшість ігор пограти можна. Дисплей в смартфоні Cubot Note 50 має роздільну здатність 1612 на 720 пікселів, при цьому діагональ його складає 6,56 дюймів. Цей дисплей насправді непоганий, він має достатній рівень яскравості, а також частоту оновлення 90 Гц, що важливо. Так як смартфон бюджетний, то трішки зекономили все ж в цілому на дисплеї, адже кути огляду тут типово бюджетні, проте більшість конкурентів матимуть точно такі ж. А от приємно те, що сенсор чутливий і чітко реагує на всі ваші дотики по ньому. Для перегляду відео такий дисплей підійде, якщо ви не супер вимогливий користувач. Матриця IPS, звісно ж, і вона типової якості для смартфонів бюджетної категорії, проте в цілому користуватись смартфоном комфортно. Камер у смартфоні дві на задній панелі, 50 мегапікселів основна і 2 мегапікселі допоміжна. Основний модуль знімає відео у роздільній здатності Full HD, якість нормальна, є навіть стабілізація.
Фото. Тут вже краще, адже сучасні смартфони, навіть бюджетні, вміють це робити. Режими зйомки: панорама, боке, професійний режим навіть є. От тут виробник прямо постарався. Фронтальний модуль камери отримав роздільну здатність 8 мегапікселів, що дозволяє робити доволі якісні селфі, без якихось недоліків та артефактів навіть у вечірній час доби. Основне, що потрібно знати про Cubot Note 50, це сучасний смартфон, тому більшість видів роботи чи розваг тут доступні. Є NFC, це великий плюс. Купити можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.